Терміново. Російські ракети здатні за лічені хвилини долетіти до Лондона чи Мадрида. Про це каже генсек НАТО. Тим часом президент України попередив – диктатор Путін хоче всю Україну. Сполучені Штати вже готують нові кроки – санкції проти компаній одразу з десяти країн за поставки товарів до Росії. Усі подробиці вже за мить. Підпишіться на канал "Сейчас" і до справи. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте попередив, що новітні російські ракети здатні швидко дістатись до Мадрида чи Лондона. Тому він зазначив, вважати, що життя у Західній Європі значно безпечніше, ніж на її східному фланзі, це помилка. Рютте наголосив, проблема полягає в тому, що для східного флангу існує пряма загроза, наприклад, від безпілотників чи чогось іншого, що може загрожувати нашим союзникам. Але мені не подобається все це мислення про східний фланг, бо воно створює враження, що якщо я живу в Мадриді чи Лондоні, то я в більшій безпеці, ніж коли живу в Талліні. Кінець цитати. Тим часом Міністерство торгівлі Америки анонсувало санкції проти компаній із десяти країн, які поставляють товари до країни-агресорки – Росії. Під удар потрапили двадцять три китайські компанії, три турецькі, дві зі Об'єднаних Арабських Еміратів, а також по одній з Індії, Ірану, Сінгапуру та Тайваню. Обмеження набудуть чинності шістнадцятого вересня. Про нові санкції проти Москви йшлося і на зустрічі міністрів фінансів країн Великої Сімки. Канадська сторона, яка нині очолює джі сім, повідомила, розмова була щодо заходів проти країн, які допомагають Росії продовжувати війну, а також щодо майбутнього заморожених російських активів. Не менш резонансною стала інформація з Малайзії. Прем'єр-міністр країни Датук Сері Анвар Ібрагім заявив, що в жовтні на саміт АСЕАН у Малайзії запрошені Дональд Трамп, Володимир Путін та прем'єр-міністр Китаю Лі Цян. За його словами, російський диктатор серйозно розглядає можливість приїзду. Тим часом дванадцятого вересня президент України Володимир Зеленський провів зустріч із радниками лідерів Великої Британії, Німеччини, Франції та Італії. Він заявив, росія не лише не демонструє жодного бажання закінчувати війну, а й вдається до ескалації, до реальних загроз Європі, запускаючи свої дрони по Польщі. Український президент також зазначив, що диктатор Путін хоче всю Україну. Далі цитую. Комусь може здаватися, що обміни територіями чи спроба спокусити Путіна відновленням торгівлі з Америкою чи світом начебто може зупинити цю війну. Це не так. Російська машина війни зупиниться тільки тоді, коли у неї закінчиться пальне, сказав Зеленський. Водночас міністр оборони України обговорив із спецпредставником президента Америки Кітом Келлогом можливість передачі Україні нових систем протиповітряної оборони «Патріот» і закликав посилювати санкційний тиск на російського агресора. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Свіжих заяв, які лунають сьогодні з Кремля, от напередодні в ЄС сказали, що Росія випила хороброї води і буде ще воювати приблизно два роки. А тут виходить Пєсков і каже, що якась певна пауза в переговорах між Україною та Росією. Каже, що зараз буцімто можна говорити про паузу, а, і канали, хоча спілкування є, але якийсь стоп. Про що це він говорить, достеменно не зрозуміло, але також він звинуватив до того ж всього європейських лідерів в тому, що вони нібито заважають мирним зусиллям щодо України. Ну, як це можна коментувати, я не знаю, пане Валерію, це знову ж якесь затягування чи звинувачення, що далі?
Ну да, пані Анастасія, ви кажете, не знаєте, як коментувати, а я маю це коментувати. Ну, зрозуміло, що заява Пєскова, вона прозвучала не випадково, бо справді треба дати відповідь на запитання Кремлю, що відбулося в Польщі. Кремль намагається зараз зробити погану міну, точніше, хорошу міну при поганій грі. Ми сьогодні, до речі, з колегами дуже детально це аналізували в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». Лунають різні думки з цього приводу. Ну, я скажу вам свою версію, яку до певної міри розділяю, до певної ні з іншими. Швидше за все, Китай сьогодні намагається тиснути на Європу. Тиснути руками саме Росії. Не думаю, що Путін сам наважився нанести удар по Польщі, <clears throat> хоча такі плани він виношував давно. Але певне погодження було. Було із Пекіном, адже ж ми добре пам'ятаємо, у двадцять другому році Путін погоджував наступ на Україну із також із Сі Цзіньпіном. Це вже, ну, абсолютно всім зрозуміло, Китай скільки завгодно може це заперечувати. І дуже цікава деталь, сьогодні Ван Ї перебуває в Польщі. Ну, от, очільник закордонного відомства Китаю. Чому? Чому таке співпадіння? Буквально два дні тому удар по Польщі, Ван Ї їде для того, щоб поговорити про щось. Дійсно, що в контексті атаки Кремля на Польщу Ван Ї може говорити, ну дивіться, ми можемо або зменшити апетити Путіна, або збільшити їх, тому десь давайте вирішувати питання російсько-української війни, тисніть на Україну для того, щоб вона погоджувалася виходити з Донбасу. І тоді ми швидко це все завершимо. Це поки що одна із версій, сценаріїв, який сьогодні розглядається і мною, і моїми колегами. Є інші мотиви, чому саме це відбулося, тому що тут питання із торгівлею пов'язано, Китаю, там Європейським Союзом, який здійснюється через білоруський кордон. А Путін в цій частині має якось проартикулювати свою позицію устами Пєскова. Потім можна сказати, Пєсков не доспав, або Пєсков переспав, або Пєсков не хоче працювати. Ну, пам'ятаємо, як Путін коментував е, намагання Пєскова зупинити прес-конференцію в Пекіні. Він каже, він не хоче працювати. <clears throat> В принципі, це нормальна історія, тому що є різні спікери в Кремлі. Одні показують, демонструють одну позицію, інші інші, а тут з'являється цар, який там нібито ухвалює своє, але часто Соломонове рішення.
Тому заява Пєскова про те, що е, на паузі переговорів, за великим рахунком так. Вони на паузі в публі... публічній площині. Е, кулуарно по закритих каналах дипломатичних контакти йдуть. Це однозначно. Е, через треті сторони, і в тому числі і через країни Перської затоки, і через Сполучені Штати Америки. Кіт Келлог вже приїхав до Києва, звісно, буде розповідати про позицію Росії, бо він же ж спілкується, як би там не було, в Білому домі з багатьма, певне, в тому числі з Стівом Віткоффом, щонайменше з Дональдом Трампом, він же є спецпосланець, тому навіть рукостискання через одне із Віткоффом у Келлога точно є, тобто через Трампа. І е, зараз Кремль справді намагається, як на мене, ударом по Польщі повернути собі певну суб'єктність у цьому переговорному процесі, тому що п'ять зараз ключових точок, які долучені до цього переговорного процесу, про який говорить Пєсков, це Росія, Україна, Китай, Європа і в тому числі Сполучені Штати Америки. А раніше там було лише три суб'єкти – це Україна, Росія, США, пізніше з'явилася Європа, тому що без Європи Трамп нічого зробити не може. Європа відстоює свій інтерес у цій війні однозначно, бо їй треба нормальну угоду зі Сполученими Штатами Америки, гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. Тобто все, ну, зараз вималювалося практично і дійшло до того формату, де можуть бути досягнуті якісь домовленості. Тому Кремль говорить, все в процесі. Тут, на превеликий жаль, я мушу, ну, констатувати те, що Пєсков говорить реальний стан речей, але він порожній. Реально, на сьогодні нема змісту, тому що все це в процесі. В процесі того, як і коли буде досягнута угода велика між Пекіном та Вашингтоном. Все решта тут похідне. Єдине, що я можу, ну, сказати абсолютно впевнено, що Брюссель сьогодні набуває ваги. Реально. І в цьому опосередковано їм допомагає навіть і Пєсков. Тому що, ну, перепрошую, не Пєсков, а Путін. Тому що якби не було удару по Польщі, то, ну, і далі б, знаєте, так, Європа б коливалася туди-сюди. Звісно, ще єдиної позиції немає, але те, що сьогодні озвучує Варшава, те, що вони говорять про цілеспрямований удар, а це офіційно заявляють посадові особи країни НАТО, вони говорять, Росія вдарила по НАТО. Ну, це змушує дещо змінювати позицію а, саме і Брюсселю, і Вашингтону. І в цій частині є ще одна версія того, що, ну, дійсно е, може бути, е, що саме оце протистояння по лінії Москва і Європа сьогодні є ініціативою виключно Путіна. Я не схиляюсь до такого сценарію, але це може бути, оскільки Путін міг просто, ну, як кажуть мої колеги, вистрелити сам собі в ногу а, і продемонструвати, дивіться, я готовий, я хочу бути полюсом цього світу. Чому?
Також є підстава для такої версії, чому? Тому що коли у Пекіні третього вересня Сі Цзіньпін заявляв про нові правила конструктивні після воєнного періоду для всього світу і натякав на двополярність, то Путін в той же день говорив про багатополярність. Сі Цзіньпін не бачить Москву сьогодні полюсом, але Москва дуже цього хоче. Я не думаю, що їй вдасться утримати такі позиції, але вони багато, вона багато для чого, що робитиме для цього. Тому заява Пєскова, вона, ну, швидше за все, як такий відволікаючий маневр сьогодні, тому що щось треба було сказати, але за цим щось поки що немає для Росії конкретного результату.
До речі, а тепер виходить, що до Трампа нам не варто і а, звертатись, тому що, ну, по-перше, Трамп, він досить кілька таких дивних коментарів дав, що це може бути помилка щодо російських ударів у Польщі. Е, Радослав Сікорський каже, що Трампу вже час побачити, що з нього насміхається е, сьогодні Путін, але е, Трамп чи то не бачить, чи то не хочуть бачити, або ж дійсно сьогодні чекають всі якусь роль, вирішальну роль Пекіна. Яка роль Трампа сьогодні?
Трампа своя, він полюс, без Європи, він хоче справді досягти хорошої торгової угоди із Пекіном за допомогою Європи і за допомогою Росії, в тому числі і через вирішення питання російсько-української війни. Тобто Трамп бачить цю ситуацію так. Європа ж, як я кажу, бачить трішки по-іншому. Ти не можеш без нас. Тепер питання, чи звертатися нам до Трампа, Трампа чи забути. Ми до нього звертаємося кожного дня. Я, ви знаєте, в хорошому сенсі тішуся з того, що Офіс президента України навчився працювати з Трампом після останнього скандалу в овальному кабінеті. Не варто очікувати від американців допомоги, але з ними треба дипломатично, обережно грати і вибивати карти у Трампа. Ті самі карти, про які він говорив щодо України і Зеленського. От сьогодні ми вибили з європейцями, не самі, усі карти у Трампа. Тому що ми ж погоджуємося на всі умови Трампа. Ми йому дякуємо кожного дня за те, що він самий великий президент Сполучених Штатів Америки. Тому що, ну, коли це роблять, наприклад, урядовці у США на засіданні, яке там очолює Трамп, то хто слідкує трішки за новинами і дивиться там в оригіналі або хоча б, ну, хорошо, з перекладом ці всі засідання цікаві, то звернули увагу, що в прямому сенсі цього слова засідання розпочинається Кабміну із молитви. Молитви, в якій вони дякують Богу за те, що той послав Америці Дональда Трампа. Це не іронія, це реальність. Ми можемо посміхатися, пані Анастасія, скільки завгодно, це не вас стосується, це стосується нас усіх. Дійсно, це виглядає трішки іронічно, але це те, що є сьогодні. От е, мені дуже, знаєте, так впав в око коментар Стіва Віткофа після останнього візиту до Москви, коли вони говорили там про черговий раз про мир в Україні. Він каже, що тільки Трамп це може зробити, тільки Трамп це може робити, тільки завдячуючи Трампу і так далі. І це, і це постійно так.
Але не робить.
Ні-ні, ви що, перепрошую. В їхньому розумінні Трамп робить найбільше для досягнення миру. Заради правди він піднімає це питання, він піднімає цю дискусію, але він ніфіга не робить для цього. Він говорить, його мита не працюють, санкції, навпаки, він знімає. Зняв із Білорусі санкції, хоча там інший підтекст, я мовляв, ну, там цікава історія з Білорусі ще, це окрема розмова. А от що стосується е, наших відносин із Трампом, і я говорю, наших з європейцями відносин із Трампом, то зараз головне, щоб Трамп не відвернувся зовсім від Європи. Найголовніше показати Трампу, що він не може ухвалювати неординарних рішень, наприклад, виведення військ із Європи, він не може забрати зброю із Європи, він не повинен цього робити. Поки що це вдається, тому що, слава Богу, в команді Трампа є притомні військові, які, ну, скажімо так, пройшли довгий кар'єрний шлях для того, тут навіть Гринкевич, новий командувач військ НАТО в Європі, і головнокомандувач військ НАТО загалом, американський генерал, він, я вважаю, ну, нормальну позицію займає. І зараз говорить про необхідні кроки для посилення оборони східних кордонів НАТО.